Всім привіт! Нещодавно від служби доставки отримав таке повідомлення, що на сьогоднішній день монети, медалі та поштові марки не підлягають розмитненню в Україні. Це пов'язано з відсутністю необхідних експертних висновків, а їх оформлення є складним і дорогим процесом. І далі по, по тексту. Я запитав, чи банкноти також підпадають під ці пункти. Вони сказали так, на жаль, так, банкноти також не можна відправляти. Я сподіваюся, я і дуже і щиро вірю, що наша влада та е, митники, вони справді дбають про добробут України, про борються з корупцією, і це є необхідний та важливий крок для вирішення проблеми в Україні. Оскільки експертні висновки є складні та дорогі, я готовий вам в два рази дешевше допомогти і набагато швидше, ніж експерти, які це роблять. Можливо, вони справді зайняті важливими справами і немає діла до монет, медалей та поштових марок. Мій друг не такий оптимістичний, як я. Він каже, що митники, оскільки більшість зараз замовляє поштою, митники бачать ці всі посилки, бачать суми в інвойсах, які там написані, бачать, скільки люди платять за розмитнення, це близько тридцять відсотків. І їм дуже боляче на це дивитися, що ці гроші повз них проходять, тому вони вирішили таким чином це все обмежити, щоб все йшло через кордон, через перевізників, і відповідно вони за це брали е, свою плату. Ну, я в це не вірю, а ви що скажете, друзі? Дуже цікаво послухати вашу думку. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Хто ще не підписався, буду радий, якщо ви підпишетесь на мій канал. Дякую за увагу.